А теперь первый блин. Первый блин мы первый раз пробуем собрать сие растение воедино.
Щоб такий собі млинець не виявився гливким, на стадіоні «Спартак» проходять щоденні репетиції. Лише в прологовій частині братимуть участь 150 учасників. На шляху до злагодженості та синхронності рухів вони долають труднощі, в першу чергу погодні.
Жарко, очень много людей задействовано, некоторые люди из-за жары выпадают, и поэтому достаточно сложно нам как бы координировать, а сроки сжаты, и мы очень стараемся, мы надеемся, что все будет очень круто.
Поряд з більш дорослими колегами відпрацьовують свою частину програми діти. Хореографи кажуть, до них потрібний особливий підхід.
Сложно работать с маленькими детьми, потому что им нужно повторить 10 тысяч раз, взрослым 3 раза. Конечно, получится, у нас нет выбора. Нужно либо хорошо, либо хорошо.
Трохи привідкриваючи закулісся суботнього масштабного свята, організатори кажуть, захід розпочнеться з формування гігантської живої квітки. Символ обраний неспроста.
Метинвест растет, развивается, он становится крепче стали и как бы расцветает, и вместе с Метинвестом расцветает вся Украина.
Танцівники, як і студенти, мають характерну рису. Маючи зовсім мало часу, можуть успішно підготуватися до екзамену. В нашому випадку хореографічного. Тож немає сумнівів, що суботнє шоу в парку Мершавцев розпочнеться красиво. Есть уверенность, что все получится?
Конечно, по-другому не может быть.